Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас 4 листопада 22 року. Волинь. Сьогодні хочу розказати дещо про ведмежий. Що я роблю. Так, маємо ось такий торф просіяний. Просіяний торф. Потім маємо такий лісовий ґрунт просіяний. Ось такий класний. І один до одного мішаємо. І виходить у нас ось такий субстракт. От. Такий субстракт. Так, це із-під ліщини, коротше, там де листя таке. Оце такий ґрунт лісовий. Ну, а це торф верховий. Мокрий такий. Просіяв нього. Потім у нас заквашуються ведмедики вже в цьому, в радіфармові. Розчин радіфарму. І це двохрічка. От. Часто мене запитують, як виростити таку двохрічку. От таку двохрічку висотою 1,50 м, там до 2 метрів навіть є. Розказую. Це треба ґрунт. От, у мене піщаний ґрунт, і тому ведмежий так класно росте. От, є на глині посаджено, на глині взагалі там, ну, немає він росту такого. От, для саджанців. Далі потім садимо в контейнери це все і щепляємо. Так, хочу вам показати ще прикладу. От це було цією весною пересаджено в контейнер двохрічка, якщо бачите. І зроблено щеплення на висоті 1,10 м. Оце все, що виросло, бачите. Невисоке. Ось таке. Десь по сантиметрів. Ну, прирости по сантиметрів 30 максимум. Більше немає. От. А оце вже було щеплене через рік. Тобто рік прищепа приживалася ведмежий. От. І потім на другий рік зроблено щеплення. Так, якщо дивіться, який результат. От. Це вже видно зразу, що підщепа товще ведмежого. Так само висота 1,10 м, метр. Висота щеплення. І дивіться, скільки які прирости. Це ж я їх вкорочував тут декілька разів, тому що, щоб не обламало. От тут садовий бінт такий перев'язаний. Місце зростання. Так, до чого я це веду? Що в перший рік, коли пересаджуєте ведмедик, да, він не має тої сили росту. От. Щеплення йде дуже слабо. От, якщо дивитися.
Маленькі прирости, на другий рік набагато кращий результат. Зараз ще вам покажу, яка корнева. Так, з цим ґрунтом взагалі дуже класно працювати. От беремо так, тримаємо одною рукою і витягуємо. Якщо бачите, все чітко витягується. От. Така коренева. От, коріння вже хоче аж нагору лізе. Добре вкорінилося за літо. От і ось такий 10-літровий контейнер. От, маємо. І садимо його туди назад. Отак. І все. Класно замовнику собі. Він собі його посадив. І от приживаємось 100%. З таким саджанцем. Ясно, що це багато роки з тим. Роки проходять, але якість посадкового матеріалу мусить бути відповідна. Ось так ведмежий двохрічка виглядає. Ну і сам субстракт. Коротко якось так хочу показати, що з цього виходить. Получається, за 2 роки при посадці двохрічкою якісною ми маємо якісний посадковий матеріал в контейнері. От, і готовий до посадки. Якось так. Всім удачі і миру.